Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробе живот даровав.
Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав. Христос воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, И сущим во гробех живот даровав.
Ви, мабуть, помічаєте те, що сьогодні час дуже швидко плине. І ми стараємося всюди встигнути. Ми стараємося, наскільки можливо, цінувати час. І коли ви приходите до храму, я дивлюся, як інколи люди приходять, швиденько, швиденько, батька, щоб там покропив. А що він там ще говорить? Да, які служби читаються. Та нащо то воно там читати? Нащо там ще й щось батька говорить? А ви взагалі думаєте про те, чи думали коли-небудь про те, а ви взагалі кого-небудь слухаєте у цьому житті? Ви сьогодні чим займаєтесь для назідання свого? Що ви читаєте? Що ви дивитесь? Що ви слухаєте? На що у вас часу завжди хватає, а на що не хватає часу? Ви не думали про це ніколи? Зупиніться на хвилину. Подивіться, будь ласка, світ прекрасний, Богом створений. Але як ми живемо в цьому світі? Ми біжимо по цьому світу, так? Інколи не помічаємо, як роки, не дні, не години, а роки, як листя, листочки в книжці перевертаються. Була Пасха, уже Пасха. Ви коли-небудь думали про це? Тому мені хотілося б сказати вам, я ціную кожну хвилинку вашого життя. Я стараюся відправити службу так, як її відправляли віками, щоб ви не забували, якого ви роду племені, щоб ви не забували, що ви є нащадки Святої Русі Київської, що ви є нащадки землі нашої, Фастівської. Хто живе тут корінний, а хто приїхав сюди, то знайте, ви на славній землі стоїте. Ви стоїте на землі Божій. 300 років молилися люди Богу от на цьому святому місці. А може, ще й до того. Це тільки храм стоїть уже 300 років. А скільки людей на цьому святому місці, скільки радості, скільки сліз тут, і скільки тут сказано було слів надії на те, щоб ви були щасливі. Коли ви заходите в ці двері, мені хочеться сказати вам, ви заходите не просто в будівлю, у Богу, яка пережила точно так же, як і ви, дуже багато випробувань. І зранені душі сьогодні тим атеїзмом, безбожієм і тими соблазнами, які пролетіли по землі нашій і продовжують ранити душу і серце наше.
Ви не дивіться на ці стіни, вони були вкриті золотом і сріблом, да, але пройшли не одна війна, пройшли голодовки страшні, пройшли лихоліття страшні, да, а храм вистояв. І вистояв чим? Вірою вашою, молитвою вашою вистояв. І коли ви заходите сюди, в ці двері, мені хочеться сказати, ви заходите навіть не в історію, ви заходите в вічність. І ви повинні зрозуміти, що ви є частинка сьогодні цієї вічності, ви є причасники вічності, ви повинні бути причасниками вічності. Не тратьте своє життя сьогодні на пустощі, на зайвощі. А тим більше, подивіться, будь ласка, як інколи буває жалко людей, які ще зовсім недавно, гарненькі, такі чистенькі, да? А сьогодні дивишся, той загинув від наркоманії, там сім'я розрушилась від п'янства, там сироти йдуть і плачуть по землі, і жадають куска хліба і зігрітися. А в чому вина? Чия вина? Та наша вина по гріхам нашим. Краще хворобу не лікувати, а попередити. Тому я сьогодні, попереджаючи всі ті негаразди, які ще можуть бути у вашому житті, хочу сказати: живіть по-Божому. І Господь благословить вас здоров'ям. Господь благословить вам довгими роками життя. Господь благословить вас крепкою сім'єю. Господь благословить вас нащадками красивими, розумними, славними і щастям землі нашій Україні. Коли ви будете всі разом з Богом, я і ви. Оці слова я хотів би, щоб ви запам'ятали і передали своїм діткам. Їх дуже багато стояло отут, коли ми освячували. Я дивився на них і думав: Господи, оце наша надія. Отакі, коли будуть старатися жити з Богом, повірте, все буде у вас добре. І недаремно люди кажуть: з Богом все переживемо. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!